І так, всім привіт! З вами Вова, і сьогодні ми продовжимо грати Дракономанію. Ну і пам'ятаєте, я робив обзор на цю ігру Дракономанія, та ну і він, в принципі, багатьом сподобався, у мене на ньому найбільша кількість переглядів. <sighs> Ну, не знаю, давайте будемо ну, робити різні штучки, та <laughs> будемо битися в арені. Я вам покажу обновлення, та в обновленні в нас можна тренувати наших самих драконів різним навикам. Наприклад, я ото вже тренував два рази мого арбуза Арка на сияющий луч, він вже в мене другого уровня. І ще яка у нас там фігня. Ну і, коротше, ще заморажуючий луч, так. Ну і ще я хотів би сказати, що тут додали тепер новий слот герої. Так, це у нас одні з найсильніших драконів. <clears throat> Одні з найсильніших, не найсильніші, а одні. Та, ще додали ту індукцію. В принципі, вроде би все. <clears throat> Так, ну і щоб потренувати, потрібно нажати тренування, вибрати якогось дракона і обучити навику. Не знаю, давайте обучимо того лічащому навику. Скільки то буде ускорить? За 10. Пачки, давайте подождем. Ну, і так, в принципі, давайте я зараз. Так, що? А, у нас тут типу один качається. Так, давайте підемо на арену, та, і подивимось, чи ми зможемо там затащити. Ну і візьмемо цього. <clears throat> Так, три суперника, битва. Ну і зараз продемонструю цей луч. Так. Отакий от у нас двойний луч, бо він же другого уровня. Ну і випали кристалики. Оце досить офігенно, я би сказав. Зараз використаємо нашу трав'яну атаку. Так, валимо. Все, завалив. Ну, цей луч сильний, просто, походу, він на тому не був дуже ефективний. Так. А давайте водяну атаку використаємо на цьому. Так, ну я думаю, що я, в принципі, може затащу. Так. Так. О, і тут такий самий же, так? Сопротивление і крит атака. <laughs> Давайте заморозка. Так, заморозимо його. І гарнув у нього імунітет. У. Мимо і сияющий луч. Ну, трошки сняло. Це, в принципі, два одинакових. Так, ще раз сияющий луч. Ну, в принципі, я його, думаю, завалю. <clears throat> Так, він мені дуже мало хп знімає або мимо, або взагалі дуже мало хп знімає. Так. Ну і вибили хавчик. <clears throat> Ну, перемогли в арені. Так, победа, 49 тисяч, 4 кристалики і 25 хавчик. Ну, так собі. Так. Так собі. Ну і давайте підемо просто поб'ємося. Так, тут у нас треба зібрати монетки. Я не продаю своїх драконів, вони мені подобаються, там. Я тому їх не продаю. Давайте, в принципі, ускоримо. І все. Так. І отак от. І я не знаю, я хочу сам подивитися, що це за луч хілу. Так, хочу подивитися. Що це за мать твою луч хілу? Ну, давай же. Так, огненная тверня. Ну. А, старт, так. Бачки, старт. Беремо перше тепер оцего. Ні-ні-ні, давайте зробимо отак от, отак от і отак от. Так, значить, їх 4 битва. Так, давайте оцю атаку, в принципі, це у нас електрика чи що. Так, валимо. Сопротивление, ну. Так собі, він водяну атаку, він у нас, в принципі, зараз нокаут. Вибрати следующего дракона. Давайте виберемо оцього. Я не знаю, луч хіла, що він робить? А, він хілить мене, та? Але мені зараз не потрібен був хіл. А ладушки. Все одно круто. <laughs> Так, ладно, кріт атака. Зараз треба вбити. Так, ну вибили хавчик. Мимо. <clears throat> Давайте ще раз. Фух, надіюсь, я затащу. Так, ну, в принципі, ні. Він нас зараз б'є. Так. Ну і все, далі валиться на плечі нашого арка. Я думаю, через те, що він у нас сильний. Так. Через те, що він найсильніший. Так, що би використати? Давайте луч. Вернемо його лучем. Оп. Блін, дуже мало знімає, блін. Ой, фак, він походу. Вони, походу, виграють, а ми програємо. Це дуже погано, наш імунітет, так. Ну, ладно, ми, походу, продули. <laughs> Так. А, чого не. А, нокаут же. А, я щось не побачив. Треба нашого, значить, качати арка. Арк. <clears throat> Але нам не вистачає 2000 їжі, щоб його прокачати на наступний уровень. Арк. Ну, зараз давайте погодуємо трошки його. А, не хватило. Так. Так, він же 16 уровня, і думаю, що я зараз затащу. Так. Але треба ще, в принципі, попри нього качати і отого поло. Він все ж таки теж член моєї команди.
Ну, я не знаю, я завжди беру поло, цього мого вогняного, нору. Його теж треба буде прокачати. <clears throat> Як, давайте знову підемо на арену. Знову попробуємо виграти. Так, але тепер вже тако зробимо. <clears throat> Go. Так, луч света починаю для плана. Давайте битва. Ні. Битва тепер. Давайте зараз трав'яну. Попробуємо. Як щось, я тоді вже ізучу, ну, луч хіла і просто буду себе хілити. Блін, кріт атака, fuck. Давайте замінимо. Так, тут потрібен вогняний. Потрібен вогняний. Так, давай, вали. Так, тут же я трошки. Який імунітет? Він ж трав'яний, мать твою. Він ж, мать твою, трав'яний. Як і може бути в нього імунітет до вогню? А, це взагалі якась fuck logic, блін. Не розумію. Ладно, давайте ще раз оцей луч використаємо. Та потрібен нам, походу, луч хіла, бо цей чувак, він мене точно тут не пропустить так легко. А хілитись нам потрібно. <clears throat> Так, давайте ще раз. Все, затащили, блін, нарешті. Ну і нас, в принципі, я думаю, зараз б'ють. Полюбак. Та, вбили. Ну, коротше, нам потрібен луч хіла. Так. Щоб вбивати, нам потрібен луч хіла. Так, я попив коли. Ах, щось пересохло в горлі. <clears throat> Ну і, коротше, давайте прокачаємо нашу здібність луч хіла. І так, закрити. І луч хіла. Тренировка. Де у нас трава? Арбуз арк, обучить навику. І давайте ускоримо. Пофіг. <clears throat> Скільки коштує повторний раз? 30 тисяч, ну блін, але <laughs> то буде точно більше кристалків треба буде потратити. <clears throat> Ну і давайте йдемо. Так, надіюсь, я тепер вже затащу їх. Це вже капець. Так, ну, ото, в принципі, можна і трав'яною атакою вдарити. Так, трав'яна. Я його з першого удару ще й завжди вибиваю хавчик. Так, а ото й мене нервує. <clears throat> Його вбивати, в нього треба стріляти аж три рази. <clears throat> Так, тепер потрібно себе вже підхилити. Хіл. Хіл мене. А і це все? Ой, це щось дуже мало. <clears throat> Надіюсь, ти дуже багато мені не снімеш, правда. Блін, мене ще й слабость. Fuck. Давай, я мушу його затащити. Є. Ще мінус один, і в нас отой последній механікус. Ну він теж слабость, він мене вбив, так. Офігенно просто. Так, беремо цього вогняного. Ну я знову проіграю. Я так думаю. Знову. Бачите, дофіга сняло хп. Я ну не знаю, давайте використаємо цю атаку. Водяну. Так, давай пум. Ні. Так. Не вбив. Погано. <laughs> Расстройство. No. No. Так, ладочки, давай швидше, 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 швидше. Ну і підемо, коротше, до цих піратів, так. Отак, отак от зробимо. Отак от. І зараз, думаю, точно затащу. Просто полюбак затащу. Блін, я якось ступив, що використав трав'яну атаку. А я все одно його вбив. <laughs> Так. Так, дальше у нас делает чувак Метеор, как бы так він називається. Ну, тут же легко, я думаю, я вже затащу. Тащити. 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 Блін, далі всі мені посилають слабість, вони вже захарили. <clears throat> Так, давайте ще три перемоги в арені і, в принципі, думаю, можна вже буде закінчити це відео. Ну, ці відео не будуть довгі, це буде, типа, міні-летсплей, міні, так. Міні-летсплей по дракономанії. Що летсплей би починався з першого уровня, але ладно, пофіг. <laughs> У нас міні-міні. Так, нокаут, окей. Давайте ще два рази виграємо і закінчимо. Так, Арк, Нора і Поло. Поло, окей. Так, він один. Вау, що у нього за стихія така офігенська. Так, давайте вода. Ну, походу, мені здається, має сопротивлення до всього. А ні. О, fuck. На тобі. Сонячна фігня. Слабость, вот так вот, чувак. А ти як думав? Зі мною тільки так. На, кріт атака. Ну і, в принципі, я думаю, що все. Та не було це так вже й тяжко, що? Що? What the hell? А в нього чуть-чуть хп, так чуть-чуть лишилось. Так, все, нокаут. I kill you. I kill you, bitch. Так. Ну і, в принципі, це не було тяжко. <clears throat> Ще раз ми пройшли, до речі, боса, та це вже для мене визначно. Так, нафіг я цикнув? Ні, все, окей, я нечайно. Так, ну тут теж фігня якась. Хоча ні, там чувак 16 уровня. <clears throat> Я теж 16-го, так що то вже не фігня, вони 14-го всі. То 16-го, блін. Ніфіга собі, скільки вони мені сносять хп. Ніфіга собі, сказав я собі. Блін, все, я продув. Fuck. Fuck. Ні. Ні. No. Так, кріта, так. Я мушу затащити, люди. Сопротивление. Він мене теж зараз завалить. І отого мого зараз завалить. Хоча вода. Вода, я сказав. Слабость. А, у нього слабість до води. Все, понял. Окей, в наступному раунді учту. Я все учту, чувак. Все учту. Так. Не-не-не. Я затащу так. Давайте ще раз. Корабель, битва. Окей. Я не учел, що вони будуть сильні. Так, значить, 16. Вони всі 16-го? Ой, блін. А оце вже сила. Оце я отвечаю сильно. Давайте водяна. Ото, в принципі, за один ударчик сношу я та. Блін, ото мені дофіга сносить. Але я хілку зараз. Хіл. Хіл мене. Хіл мене, хіл. Так, і вода. Кріт атака. Надіюсь, теж його вб'ю з одного ударчику. І давай, давай, є. І лишився последній у нас це тінь. Ой, fuck. Шо? От то. Оладушки, проти тіні йде світло. Кріт атака на. Блін, походу мене зараз б'є. Fuck. Ні. Давайте використаємо нашого того дракончика. Давайте оту електричну. Блін, ну тінь сильна і офігенно виглядає. Так, оце не чесно. Сопротивление, блін. Він зараз точно мене вб'є. Fuck. Що в мене всі такі слабкі дракончики, та? Давайте водяна атака. <clears throat> Сопротивление. Що в нього до всього сопротивлення, чи що? <clears throat> Я щось просто не розумію. Ну, давайте ізучимо ще фігню хіла. Так. Ну, я потрачу багато кристаликів, але пофіг, так, <laughs> я же хочу виграти. Так, арбуз, арк і улучшить. І ускорить. За 25, окей. Окей, все. Зараз я точно мушу перемогти. Такі у нас напружена битва, там напружена, напружена. Так, let it go. Ну, оця от уже фігня снести. Так, в мене вже два скіла другого уровня. <clears throat> Це теж офігенно. Так, ну і хіл, як завжди. От тепер вже похилило. Але я розумію, що мене похилило. Майже все хп, блін, якщо б я не попав на кріт атаку, все, я б вже здох. Так, вбив отого і лишився у нас оцей послідній. Йому мені треба нанести три ударчика. Так, я не знаю, чи я його зможу зняти.
Ой, блін, <laughs> ні. Він все одно мене за два удари сносить. Так, давайте тако. Не знаю, камнепад. Сопротивление. Ну чому в нього до всього сопротивление? Фак. Ще раз кріт атака. <clears throat> Я не знаю, я пробую, але в нього до всього сопротивление. То просто don't real. Так, я вже це певно. Ну, я вже не певно, а це вже досить довго знімаю. Ну, як досить довго, хвилин так 15, думаю. Ну, не знаю. Я тільки думаю. Так, давайте підемо в вогняну таверну. Я не знаю просто. Я ж не знаю, де мені тащити. Так, вогняна таверна. І отак от. Отак от. Так, і це в нас починається з того, так? Ну, я не знаю, тут може вб'ю. Може затащу. Так, мінус один. О, кристалики, офігенно. От оцього, та, з оцю в мене були проблеми. Так, давайте вже. Надіюсь, я його зараз хоча б вб'ю. <clears throat> Так, два рази мимо, ну а це офігенно. Як таким шансом не скористатися? Так, він ще раз б'є. А я ще раз луч света, біч. Так, на. Отак от. І у нас тут ще отакий метеоритний чувак. Я хилюсь. Так, хіл. І водяна атака. Так, і у нас там буде вже послідній. Послідній це у нас теж кам'яний. А, там в нього дофіга стихій, в принципі. Так, і в мене слабість. Я не знаю, що тут робити. Давайте траву попробуємо. Зараз попробую. Давай. Є, все, нокаут. Є, перемогли. От є. Оу, є. Так, круто. Старт. Давайте ще раз. Ще один раз. Так, в принципі, це не так вже тяжко, я думаю. На. Атака світла. Оп. Він мене теж б'є. Ну, знов мимо. Якась, коротше, фігня там. Якась щось вже не сильно воно. Хоча може. Ні, такий самий ж уровень цей подсолнух. Вроде би так цей дракончик називається. Так, і оцей мене б'є далі отою кам'яною фігньою. У, слабость в мене кріт, і він кріт атаку. Ой, фак. А це вже дуже погано. Це вже мені дуже не подобається і це дуже погано. Так. Так, ну я другого вбив, а третього я не впевнений, що я вб'ю. А фак. Мимо є, мимо, мимо, мимо. І кріт атака. Все. Я закінчу, я вб'ю. Фу, є. Фу. Круто. Так, давайте. Все, 43 тисячі. Ну і, в принципі, якщо вам сподобалось відео, підпишіться на мій канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, всім пока!